Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я записую вам відео з метою відповіді на запитання, на ті запитання, які мені поступають в інстаграмі постійно. І я вирішила не відповідати кожному в коментарях, тому що це буде не зовсім корисно. Велика кількість людей відповіді на ці питання не побачить, а вирішила все ж таки записати в відео. Я виділила сьогодні 6 запитань, які найчастіше мені надходили. Надходили вони мені у повідомлення в особисті, як я вже сказала, в коментарях. Тому перше питання: скільки ви платите за квартиру взагалі, як знімали, які умови були, а також чи вистачає людської взаємодії, коли в іншій країні і робота за комп'ютером. Отже, стосовно квартири. Квартиру я знімаю вже цю, в якій я мешкаю рік, майже у серпні буде рік. Як я її знайшла, мені допомогли знайти цю квартиру спонсори, так як у них вже дорослі діти мого приблизно віку. І один із їх дітей, скажімо так, він працює у юридичній сфері, і тому мені допомогли, в принципі, знайти квартиру і оформити квартиру, ну як, підписати документ, Tenancy Agreement це називається, для того, щоб я могла знімати. Тобто вони порекомендували мене як гарну, хорошу людину, яка не буде влаштовувати, скажімо так, вечірки, яка не розгромить цю квартиру. І таким чином я її знімаю. Але, наскільки мені відомо, українцям дуже складно знайти квартиру, навіть враховуючи те, що люди, які сюди приїжджають, мають гроші, вони не можуть знайти квартиру, так як необхідно мати якусь кредитну історію. І частіше за всього саме стикаються з проблемою зняття житла. Але ніколи не здавайтеся, і я впевнена, що ви зможете знайти квартиру, особливо якщо у вас є спонсори, і спонсорами ви в гарних стосунках. Я думаю, що вони зможуть вам допомогти і дати хоча б якусь рекомендацію, або, можливо, знайти знайомих, які теж знімають квартиру. Стосовно людської взаємодії, я просто така людина, якій, в принципі, не потрібна людська взаємодія. Ну, це не означає, що я там маю сидіти в лісі і не спілкуватися ні з ким. Я просто більше інтроверт, ніж екстраверт, тому для мене такий тип роботи, коли я сиджу вдома за комп'ютером і мене ніхто не чіпає, дуже підходить. Тому це вже сугубо індивідуально. Якщо вам подобається спілкування, вам, можливо, треба шукати все ж таки роботу в сфері, там, не знаю, готельної сфери, офіс і так далі, де ви можете спілкуватися, зустрічати нових людей. Мені, в принципі, це не потрібно, тому все залежить від кожного з нас.
Друге питання. Яка у вас робота? Найчастіше питання, яке я отримую, яка в мене робота? Отже, працюю я у IT-сфері з 2017 року, працюю я на британську компанію, я працювала ще коли мешкала в Чернігові, я паралельно працювала в школі і додатково це була мій як підзаробіток до тієї основної роботи, яку я мала. Далі, десь в 2018 році, я самостійно почала вже вивчати відеомонтаж. Тобто я шукала курси якісь, я постійно монтувала, я робила це безкоштовно, я в себе на роботі робила відеомонтаж. Тобто мені це подобалось і мені і далі це подобається. Я можу сидіти, витрачати дуже багато часу на те, щоб монтувати. Ну, навіть іноді не помічаю, як проходить час. Тому відеомонтаж я почала вивчати самостійно. Як такої освіти відеомонтажу я не маю. І я вам хочу сказати, для того, щоб потрапити у відеомонтаж, тут не потребують мати якийсь супердиплом магістра, спеціаліста, там, кандидата наук. Вам просто достатньо показати свою роботу і свої скіли. І враховуючи те, що я працюю в IT-сфері в цій компанії, я ще працюю в сфері відеомонтажу. Я маю свої проєкти з українськими замовниками. Зараз вам порекомендую сайт, який називається Upwork. Можливо, ви чули цей сайт. Там ви можете, якщо ви айтішник, якщо ви відеомонтажер, якщо ви, наприклад, веб-дизайнер, якщо ви там вмієте по фотошопу щось робити, ви можете зареєструватися там як виконавець або навіть як замовник, якщо вам треба якусь роботу виконати, і працювати. І я зареєструвалася там як відеомонтажер, і я знайшла там свій проєкт, працюю зараз з українцями і роблю переклади на каналі Амелька Карамелька, це наш український канал. Люди живуть у Дніпрі, це дитячий канал, і зараз він став дуже популярним, близько 5 мільйонів підписників, і вони вже потребують, скажімо так, перекладу на інші мови, тому я допомагаю із цим перекладом. Отже, маю декілька робіт основних, це відеомонтаж і IT-сфера. Тому я сподіваюся, більше таких питань, де я працюю, не буде поступати. <laughs> Наступне питання. Розкажіть, будь ласка, як обирали місто для проживання та чи важко знайти квартиру для оренди? Знову ж таки, це стосовно квартири, це стосовно оренди, я вже відповіла в першому питанні. А як я обирала місце проживання? Ну, це вже залежить від того, якщо ви хочете приїхати у Велику Британію і де ви знайдете спонсорів, тому що знайти спонсорів – це вже рандом. Ви можете знайти як в Шотландії, як у Уельсі, як у Лондоні, як під Лондоном, так і Ліверпуль. Отже, мене занесло сюди, доля занесла сюди, і в мене не було особливо там скажімо так, опцій, щоб вибрати, куди приїхати. Тому ось так. Дякую за змістовну реальну розповідь. Обставини бувають різні, все це робить стрес, але ви впорались. Чи можете ви бути спонсором? Так, я можу бути вже спонсором. Чому я закриваю очі? Тому що дуже сонце світить. Я вже можу бути спонсором, тому що я маю житло, тому що я маю BRP проживання на 3 роки, цей документ. І спонсором я можу виступати для своєї сім'ї, для своїх друзів. Але є одна умова така дуже важлива. Для того, щоб бути спонсором, треба мати необхідні умови, які ви можете надати людині, яка приїде до тебе. Так, я знімаю квартиру, в якій дві кімнати. В одній кімнаті проживаю я, в іншій кімнаті міг би хтось іще проживати, але вона зовсім не оборудована для цього. Якщо я захочу стати спонсором і подам документи, до мене приходять люди з перевіркою, щоб подивитися, чи кімната пристосована, чи не пристосована. Кімната абсолютно пуста, і мені немає сенсу її обставляти, тому що мені треба потратити на це ресурси. Але якщо, наприклад, дуже сильно захотіти, я можу, звичайно, бути спонсором. І ви можете бути спонсором, якщо ви сюди приїдете, якщо ви будете мати житло і ви будете мати певні умови, ви можете стати спонсором також для українців. Підскажіть, будь ласка, як ви знайшли спонсора? Можливо, знаєте англійці, які б хотіли бути спонсором. Найчастіше, найпопулярніше питання, як знайти спонсорів. Отже, як знайти спонсорів? Є групи у Фейсбуці. Я прикладу до цього відео в описі або в коментарі посилання на ці групи. Вони називаються Home for Ukraine, Home Scheme for Ukraine, Home for Ukraine United Kingdom. Тобто ви можете у Фейсбуці загуглити саме назви цих груп, і вам вибиває декілька. Ви підписуєтесь на цю групу, дивитеся, як люди виставляють свої історії, свої фотографії, як вони описують, яким чином вони хочуть знайти спонсорів, звідки вони, чим займаються. І ви по такій самій схемі теж виставляєте і далі вже чекаєте. Якщо вам, наприклад, хтось відповість у особисті повідомлення, ви вже далі спілкуєтеся з людиною і вже вирішуєте, звідки там вона, наприклад, може локація вам не підходить, може там ще якісь нюанси. Але будьте обережні, тому що я читала, що в цих групах дійсно, як і в будь-якій країні, і в Великій Британії теж багато збочинців, особливо чоловіків, які, ну, вони були б дуже щасливими прийняти молодих дівчат. Тому, будь ласка, обирайте дуже-дуже обережно.
Я вам просто можу порекомендувати виставити якусь фотографію або своїй сім'ї, або якщо ви з дитиною хочете приїхати, перекласти в перекладачі, якщо складно з мовою, або подивитися, як там люди описують свою історію, звідки вони, і чекати на відповідь. Стосовно того, як довго чекати, коли я сюди приїхала, я чекала недовго. Я чекала на лист, який присилають як дозвіл на те, щоб їхати в Велику Британію, декілька тижнів, ну, здається, 2-3 тижні. На даний момент, наскільки мені відомо, спонсора знайти достатньо складно. І мені Лера показує, моя подруга, яка допомагає мені знімати це відео, що 6 місяців, твої знайомі 6 місяців очікували? Так, 6 місяців очікують на те, щоб просто отримати листа. Тому що зараз воно, мабуть, все якось трошки устаканилось, можливо, британці вже не настільки exciting, щоб допомагати українцям, і воно вже йде трохи на спад. І, в принципі, служби почали працювати не дуже швидко, тут завжди все дуже повільно, тому може так статися, що будете дуже довго очікувати, unfortunately. But it is what it is. Доброго дня! Через скільки часу після вашого приїзду ви подали та отримали візу? Ну, дивіться, коли ви приїжджаєте, вам ставлять штамп у паспорті в аеропорту, що протягом 6 місяців ви маєте подати на візу. Тобто, в принципі, ви можете 6 місяців тусуватись і не подавати, можливо, для того, щоб продлити момент перебування у Великій Британії і бути тут не 3, наприклад, роки, а 3,5. Але для чого? Якщо ви там знайдете роботу, ви зможете потім продлівати цю візу, і в залежності ще від того, скільки війна буде тривати. Отже, я подала візу десь через 2 місяці, тому що ви можете подивитись на моєму каналі, я десь ось тут прикріплю посилання на відео з мою історію, чому я так довго не подавала, тому що мене трошки життя покидало по Англії, по різним спонсорам, по різним місцям і територіям, тому мене не було часу, скажімо так. Але десь через 2 місяці я подала на цей BRP і чекала теж, ну, декілька тижнів, мабуть, тижня два. Лера, ти скільки чекала на свою BRP? 2 тижні, да. Тобто це абсолютно нормальна процедура, ви приходите, фотографуєтесь, даєте свої дані паспортні і потім чекаєте листа. Ось такі питання. І ще, мені здається, там якесь питання було, ну, стосовно комунальних послуг, стосовно квартири. Я ще дам відповідь на це запитання, тому що дуже часто запитують, скільки коштує квартира, скільки коштують комунальні послуги. Отже, я в цілому вам скажу, скільки я витрачаю. Я витрачаю близько 1000 фунтів, в мене йде на квартиру і на комунальні послуги, але, знову ж таки, в залежності від пори року. Якщо взимку, то Більше тисячі. Влітку менше, тому що в мене немає газу, в мене електрика, а електрика в Англії дуже-дуже дорога. Тому, коли я топлю, відповідно, квартиру, треба дуже багато електрики і, відповідно, треба дуже багато грошей. Тому я сижу в холоді і пускаю пари з рота. Але то таке. Отже, 1000 фунтів, квартира коштує 700. Є тут таке поняття Council Tax. Зараз я плачу за Council Tax 105 десь фунтів кожного місяця. Що входить в Council Tax, я вже казала, це там стрижка газонів, це поліція, швидка допомога, вивіз сміття і щось там, можливо, про школи. Стосується шкіл, не знаю. Далі, за електрику я плачу близько 120-130 фунтів. І за воду я можу платити кожного місяця по 20 фунтів або раз на півроку 150 фунтів. Я плачу раз на півроку. Ну і такі рахунки, як, наприклад, спортзал, у мене там 20 фунтів коштує, інтернет 20 фунтів коштує, і мобільний зв'язок теж коштує приблизно 20 фунтів. Тобто в цілому плюс-мінус 1000 фунтів і виходить. Ось такі справи. Це, в принципі, всі питання найчастіші, які мені ставлять. Якщо у вас ще якісь є питання, пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що побули зі мною у Ліверпулі. І зустрінемось у наступних відео. Всім пока-пока!